Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на ніж Boker Plus Epicenter з дизайном від Тода Рексфорда. Я впевнений, що багато хто з вас, хто давно вже цікавиться темою ножів, скаже мені, типу, яка ж це новинка, це ж той самий Epicenter, який був відомий ну, вже більше десяти років. Насправді так, це є досить класична модель від Тода Рексфорда, яка вже відома досить давно, але з новою поставкою від Boker Plus прийшла оновлена версія цього відомого класичного ножа під назвою Epicenter, яка вже наділена більш свіжим дизайном і замком Back lock. От про неї і поговоримо. Це повнорозмірний фолдер з масою аж сто тридцять грамів, клинком довжиною вісімдесят вісім міліметрів при товщині три цілих сім десятих міліметра. І загальна довжина виробу складає двісті десять міліметрів. З першого погляду може здатися, що руків'я цього ножа непропорційно більше відносно клинка. Але якщо його скласти, то в принципі бачимо, що якогось вираженого дисбалансу тут не спостерігається. Ніж має клинок досить універсальної форми, це дроппойнт з вираженим фальшлезом на прямих спусках на три четверті від ширини клинка. Сталь тут заявлена D два, і у випадку з Boker Plus це чесна інструменталка з гартуванням плюс-мінус на шістдесят роквелів. Як показує час, D два у них досить добротна. Такої геометрії клинок він є дуже збалансованим і придатний абсолютно для різних задач, які можуть виникнути у вас на E D C. Вістря у клинка досить потужне, хоча при цьому за рахунок фальшлеза ніж все-таки наділений певним колючим функціоналом. Конкретно цей зразок, що потрапив мені на тест, має дуже акуратне зведення, тут явно не більше ніж пів міліметра саме зведення і дуже мінімалістичний заводський підвод, який насправді не характерний для серійних ножів. Фініш клинка тут у вигляді дуже дрібного повздовжнього сатину. Само собою бачимо фігурний отвір в полотні клинка для відкривання цього ножа. Руків'я цього ножа також досить непростої конфігурації, воно має оригінальний контур і потовщення в центральній частині руків'я, що надає певної такої анатомічної зручності, особливо при силовому утриманні, отаким чином з виносом великого пальця на обух клинка. Сталевих лайнерів всередині конструкції немає. Це дві плашки зі склотекстоліту джі десять з маленьким чорним бекспейсером ближче до тімлячного отвору, який зроблений також зі склотекстоліту, і величезним таким масивним коромислом майже на всю довжину руків'я. Оперування коромислом відбувається також вже в зоні тімлячного отвору, що особисто мені нагадує такі класичні моделі ножів, як Buck сто десять або Boker Scout. Оперування ножем насправді вимагає певних навичок, певного скіла. Щоб працювати ним однією рукою, потрібно трошки розуміти, як все це діло працює. Відкривання за отвір в полотні клинка, воно, на мене, не настільки зручне, як на ножах Spyderco, наприклад.
Але якщо погратися з затяжкою осьового гвинта, можна досягти такої механіки, яка дозволятиме вам відкривати його за отвір і при цьому уникнути якогось відчутного люфту в осьовому гвинті. До речі, ключ для регулювання осьового гвинта йде в комплекті з ножем. Загалом ніж цей найшвидшим чином відкривається інерційним способом. Якщо вам потрібно швидко привести його в дію, то такий метод буде, напевно, найбільш дієвим, тому що відкривати його як Spyderco Paramilitary з допомогою середнього пальця, звісно, можна, але, знову ж таки, якщо відрегулювати затяжку осьового, і якщо робити це з певною такою інерційною доводкою, тоді так, все відкривається і все працює. Просто відкривати великим пальцем трошки не так зручно буде. Але також можна в тих випадках, якщо ви нікуди не поспішаєте. Взагалі, ця модель складає таке враження, що зроблена вона в першу чергу для тих людей, які не будуть ним гратися як якоюсь іграшкою, а будуть використовувати просто от в якості надійного такого повнорозмірного універсального кишенькового помічника. Певної оригінальності цьому дизайну дає яскравий жовтий колір всередині руків'я. Також тут досить здоровий осьовий гвинт з втулкою декоративною з кольорового металу. Ще одна така сама декоративна втулка впресована в тімлячний отвір. Також тут оригінальна кліпса. Вона така досить велика, досить широка. Це звичайна штампована кліпса з листового металу, але вона досить велика і має м'яке зусилля притискання до кишені. Тому така кліпса не буде псувати тканину ваших штанів чи шортів, навіть якщо це досить тендітна якась тонка тканина. Тобто псувати кишені він вам точно не буде. Але водночас тим варто розуміти, що якщо ви з таким ножем захочете проїхатись десь на велосипеді або на квадроциклі, наприклад, то, напевно, не варто. Якщо сильно скакати з таким ножем, можна його загубити і потім буде неймовірно шкода. Кліпса глибокої посадки і з урахуванням оцієї такої ненадмірної жорсткості і поперечних насічок діставати його з кишені буде дуже зручно, що для ді сі ножа є, безперечно, плюс. Тут звичайний back lock стоїть, але, як я вже казав, з повнорозмірним таким здоровенним коромислом, яке практично на всю довжину руків'я. Ділянка, яку ми натискаємо, щоб скласти цей ніж, вона винесена практично до тімлячного отвору. В цьому проглядається певний фірмовий стиль і відсилка до старих класичних моделей, але для швидкого оперування, ну, напевно, це... Хоча це, скоріш, це справа звички, кому як зручно. Насправді, коли цей back lock винесений десь посередині руків'я, теж може бути не сильно зручно. Але якщо ви звикли таким чином закривати ніж, як, наприклад, Spyderco Enduro, то тут воно буде, мабуть, не так зручно. Треба якусь взагалі таку розкарячку робити, щоб його таким чином скласти. Ергономіка ножа, вона по-своєму якась така неповторна. Якщо у вас є досвід оперування ножами замком back lock, то не факт, що він стане вам у нагоді конкретно з цією моделлю. Вона така унікальна по-своєму і вимагає певного натренування для того, щоб відкривання-закривання було у вас таким швидким, оперативним і безпечним. Замок back lock, який тут стоїть, особисто в мене викликає таке відчуття певної надійності, оскільки коромисло це досить широке, воно таке все масивне, і коли ним оперуєш, то виглядає все це дуже надійно насправді. Вартість цього ножа на момент огляду складає три тисячі сімсот гривень. І з урахуванням всіх вищесказаних речей, як на мене, все це виглядає досить адекватним. Більше того, в описі під відео можете знайти промокод на знижку десять відсотків. І тоді взагалі можна буде розглядати повнорозмірний E D C-шний ніж від Тода Рексфорда за менше ніж за три з половиною тисячі гривень. Але промокод буде діяти десь тиждень з моменту виходу цього відео. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, сподіваюсь, було цікаво і сподіваюсь, що поставите там от лайк знизу під відео, ну і само собою підпишитесь на канал. Все, до зустрічі.